У центрі окупованого Донецька, ймовірно, підірвали автомобіль начальника Оленівської колонії Сергія Євсюкова. Він загинув, а його дружина отримала важкі поранення. Їй відірвало ногу. Її стан лікарі оцінюють як важкий, про це повідомляє «Інсайдер». Утім, офіційного підтвердження цієї інформації наразі ми не маємо. І я ж нагадаю, що Євсюков очолював колонію в Оленівці, де влітку 22-го року стався теракт. Його українська влада звинувачує у причетності до загибелі українських військовополонених. В сьогоднішньому випуску «Несеться» я детальніше розповім про це і про те, що саме з Євсюковим ймовірно сталося у Донецьку сьогодні. Отже, позашляховик, в якому був Євсюков, вибухнув 9 грудня в центрі окупованого Донецька. Про це повідомляє низка російських телеграм-каналів. І, як уточнює видання «Інсайдер», вибух стався на перетині Університетської вулиці та Комсомольського проспекту. За попередньою версією, під днищем автомобіля Toyota Land Cruiser було закладено вибуховий пристрій із пластиду потужністю близько 100 грамів у тротиловому еквіваленті. Наголошу, що офіційного підтвердження інформації, що загинув саме Євсюков, немає. У слідчому комітеті Росії опублікували відео з наслідками вибуху, підтвердивши цей факт. Там повідомили про двох постраждалих, але не уточнюють деталей щодо імен та в якому стані поранені. На кадрах видно, що найбільше в автівці постраждало саме місце водія. При цьому ймовірно, що вибух стався саме на парковці, доки авто ще не рушило з місця. В Україні, я нагадаю, проти колаборанта Євсюкова відкрита кримінальна справа, і далі про це розповім вам по порядку. Так от, в липні цього року СБУ висунула Євсюкову підозру у причетності до масового вбивства українських військовополонених. Йдеться про події влітку 22-го року у Волноваській виправній колонії на окупованій частині Донеччини, більш відомої як Оленівська колонія. Саме там тоді і перебувала частина українських полонених бійців, що обороняла Азовсталь і згодом вийшла звідти фактично у російський полон. В ніч на 29 липня в колонії стався вибух, а саме у бараці, де утримувалися 193 військовополонених полку Азов. Тоді загинули, за даними слідства, щонайменше 50 українських військових, 9 з них через ненадання їм невідкладної меддопомоги. Близько 150 полонених отримали тоді поранення. Росія одразу звинуватила Україну в обстрілі колонії, нібито американськими ракетними системами «Хаймарс». Проте пізніше ООН опублікувала щодо теракту в Оленівці звіт. В ньому підтвердили, що «Хаймарс» не був причиною вибуху. Такий висновок експерти зробили через нетиповий до такого типу ракет характер руйнувань та траєкторію удару. Українська сторона заявила, що загибель військовополонених в Оленівці був спланованим терактом з боку Росії. Москва влаштувала так звану операцію під фальшивим прапором для того, щоб приховати воєнні злочини, звинуватити та дискредитувати українські сили та зірвати постачання західної зброї в Україну. За даними Офісу генпрокурора, попередньою причиною вибуху могла стати термобарична зброя, а не ракетний обстріл.
Тоді ж Служба безпеки України оприлюднила перехоплення телефонної розмови бойовиків так званої ДНР про обстріл колонії в Оленівці. Судячи із розмови, повідомляє СБУ, росіяни могли влаштувати теракт, розмістивши вибухівку саме у приміщенні колонії. А перед тим в це приміщення і перевели полонених азовців. Саме Євсюков тоді і очолював колонію. Влітку цього року йому та його першому заступнику Дмитру Нейолову СБУ повідомила про підозру у причетності до масового вбивства українських бійців. Йдеться про жорстоке поводження з військовополоненими, що поєднане з умисним вбивством. Його, як трактує злочин слідство, вчинили за попередньою змовою групи осіб. Євсюков та Нейолов, як пише СБУ, усвідомлювали наслідки вибухів та розуміли кількість постраждалих, проте зволікали з евакуацією поранених. За даними відомства, ще в листопаді 22-го року їх замінили на посадах. З тих пір фігуранти переховувались на окупованій частині Донеччини, і ще влітку СБУ повідомляла, що продовжує пошук фігурантів, щоб притягнути їх до відповідальності. Прокоментував ймовірну загибель Євсюкова командир бригади «Азов» Денис Прокопенко з позивним «Редіс». Ворог, як вважає він, має відчувати небезпеку не лише на лінії бойового зіткнення, а й у тилу. Ми ніколи і нікому не пробачимо підле вбивство 53 наших побратимів в Оленівці, яких противник не зміг перемогти на полі бою, і все, на що він виявився здатен, підірвати беззбройних людей уві сні, написав Прокопенко.
Еще раз крикните «Слава Украине», я подыму войска и вкатаю всех в асфальт. Нет такой страны, как Украина.
Це останнє, що я почув від цього виродка. Кожне слово повернулося в тротиловому еквіваленті. Пошук та покарання тих злочинців, яких неможливо притягнути до відповідальності в форматі міжнародних трибуналів, надважливе завдання для української держави та її силових структур.
Ще раніше СБУ звинуватила Євсюкова у причетності до катувань більш ніж сотні українських військовополонених у так званому дисциплінарному ізоляторі на території колонії. Відомо, що до 2014 року Євсюков працював у Горлівському райвідділі міліції, а під час російського захоплення залишився у місті і пішов на співпрацю з окупантами. Нагадаю, що наразі ми не маємо офіційного підтвердження щодо загибелі Євсюкова та того, чи дійсно саме він був за кермом автівки і хто ж саме міг вчинити цей вибух. А далі маємо важливе оновлення в іншій темі про військовополонених. Російська омбудсманка Тетяна Москалькова заявила, що Росія передала Україні тіла українських військовополонених, які нібито загинули під час авіатрощі літака Іл-76 у Білгородській області 24 січня. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими Суспільному прокоментували цю заяву. Там повідомили, що під час останніх репарацій з Росії до України дійсно прибули останки, що потребують додаткової ідентифікації. Тож ми продовжуємо слідкувати за цими двома новинами та обов'язково вам повідомимо про оновлення у наших вже наступних відео.